Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка, але вже відразу так запропоную перейти від народних думок до народних дій. Ні, думати, звичайно, дуже хорошо, взнавати потрібну інформацію, читати розумні книжки – це все добре. І, до речі, якщо хочете постійно знати актуальну інформацію, то долучаємося до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись», тут я розповідаю найактуальніше. Але просто думки, вони самі по собі нічого не зроблять, тому пропоную переходити до дій. Як то має відбуватись, тому що, щоб це не було просто такі, знаєте, голосні викрики, давайте щось робити, все стане краще, як там люблять наші депутати. Ні. Пропоную відразу алгоритм, який за допомогою мого висвітлення і вашої підтримки дасть, повинен дати дуже чудовий результат саме в соціальній сфері і соціальному забезпеченні людей. Про що йде мова? Вже анонсовано, що відбудеться зростання цін. Ну, знаєте, в нас то не новина, зростання цін в нас завжди то погода не така, то ретроградний Меркурій, то долар десь вверх пішов, то ще, ще, ще щось. І от всі ці показники тягнуть за собою дуже сильно ціни. В цей раз ситуація дещо трішки критичніша, тому що зростання цін буде трішки більше, а соціальні, соціальні виплати просто не вспівають за ними. Уся соціальна підтримка від держави. І отут я пропоную мені з вами з'єднатись, таку колаборацію зробити і на то впливати. Тож, чому збільшаться ціни? Е, такі найсуттєвіші фактори. Перше, це з вчорашнього дня піднялась вартість бензину на дві гривні за літр. А для того, щоб щось зробити, потрібно перевозити, завозити, так само в магазини доставляти, і то напряму впливає на ціни. По-друге, відключення електроенергії. Скрізь, де задіяні генератори, особливо де є холодильники, м'яса, яйця, молочка, то все дуже багато споживає того самого бензину генератори, а він вже подорожчав і, відповідно, то стане дорожче. Підняття цін на електроенергію для бізнесу відбулося літом. Також буде закладено в ціну. І також нестача кадрів. Нестача кадрів, бачимо, що вже дуже багато об'яв про те, що шукають особливо водіїв, навіть вже жінок дуже багато беруть на роботу, тому що чоловіків просто не вистачає. Усі ці фактори призвели до того, що ціни зростуть на двадцять-тридцять відсотків. Найбільше подорожчання, якщо дивитись по графікам, да, тому що вже все представлено, буде капуста, картопля, хліб.
м'яса, ну і туди ще додаємо молочку, яйця. От це те, що саме більше використовується населенням. І це те, що напряму вплине на витрати людей. Що пропоную я? Яку співпрацю, як е, ну, не зменшити ціни? На жаль, ми того зробити не можемо. Але як при тому всьому, щоб люди не стали жити гірше при збільшенні цін? Кожного березня відбувається так звана індексація пенсій, а кожного січня відбувається індексація прожиткового мінімума, да, і мінімальних заробітних плат, і зарплат взагалі. Тож, що я пропоную? Е, фіксувати усі зростання. От, зробити табличку і фіксувати усі зростання. Наприклад, електроенергія там з двох шістдесят сім піднялася до чотири тридцять два. Да? Порахувати в відсотковому співвідношенні, скільки то буде. Бензин там з сорока п'яти зріс до п'ятдесяти трьох в середньому. І в відсотковому співвідношенні порахувати. Продукти найголовніші зросли настільки, настільки, настільки. В відсотках підбили. І потім напряму впливати на індексацію, щоб народ брав участь у індексації пенсій. Передавати туди показники і при індексації, щоб вони враховувались. А не так, як було написано, що інфляція п'ять відсотків за рік. Ви серйозно? Ну, ну яких п'ять відсотків, коли все піднялося в рази? То є несправедливо і то гальмує приріст ваших пенсій, ваших соціальних допомог, ваших заробітних плат. І таким чином люди починають жити, грубо кажучи, бідніше. Ну, не грубо кажучи, а чесно кажучи, бідніше. Сам я того, на жаль, зробити не зможу. Я б з радістю догукувався до міністерств скрізь, але вони мене от самого, на жаль, не чують. Тому я надіюся на вашу підтримку, щоб ви писали, допомагали мені також. Створювати петиції, створювати запити до Міністерства соціальної політики, но потрібно, щоб ви також долучалися до них, підписувались, об'єднувались. Наразі найкращий метод, щоб вони побачили, що уже це починає діяти, такий народний рух, да, це е, ваші банальні навіть лайки, да, які піднімають відео в рейтингу, і тоді більше людей його бачать, і більше реакцій, і більше доходить туди наверх. Ваші коментарі, їх, якщо вони не перечитують, то я перечитую, виписую найголовніші і доношу потім в нових відео.
Ваша, ну, підписка на канал, тому чим більше нас, тому що, да, чим більша кількість, тим відповідніше, легше пробиватися. Це, ну, знаєте, як то кажуть, гуртом і батька легко бити. Оце плюс-мінус та ситуація. Тож, ваша активність, лайки, коментарі, підписки, е, мої пропозиції і разом висвітлення це все донесення до нашої влади. У нас ще є час, шість місяців, осінь, зима. Формуємо таку таблицю і доносимо цю таблицю при індексації, щоб індексація відбулася правильна, справедлива і щоб ви отримували, ну, щоб після індексації ви змогли купити принаймні не менше, хоча б стільки саме, бажано більше, да, щоб жити краще, але щоб хоча б не менше. От цього я й хочу добиватися, і тому прошу, відверто прошу вас підтримки, бо сам в полі то дуже важко. А от всі разом, народною думкою, народним рухом, я думаю, в нас то вийде. Тож, висновок. В цьому місяці і в наступному е, споживча спроможність людей значно впаде. Ціни зростають на двадцять-тридцять відсотків. Якщо буде відключення світла, то буде ще більше, на жаль. Бензин, проїзд, вартість проїзду вже зріс дуже в багатьох регіонах, і от з підняттям цін зросте і в інших також, на жаль. Ну і життя в цілому. Поки що, слава Богу, не кажуть про підняття цін на електроенергію і газ. З цим ми розберемося окремо, ну це так, вже анонсуючи, забігаю. Тож, я розбираюсь, вам розповідаю, долучайтеся, разом будемо на то все впливати. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.